Попередження. Що карти хочуть вам сказати? Ваше попередження. І так, колода номер 1. Попередження. Вам прийдеться приймати дуже швидко рішення. От просто дуже швидко. А карта Ієрофанта говорить, що ви будете або навчатися самі, або передавати знання іншим, або будете приймати якесь дуже важливе рішення для вас, яке воно дуже потрібно. І це рішення приведе вас до перемоги. Вам потрібно буде дуже багато працювати, вкладатися, причому дуже креативно, дуже швидко діяти, тобто бути дуже активним, у вас буде і сила, і енергія, і здоров'я на це все, щоб ви здобули грошей. Тобто, можливо, щоб в майбутньому у вас був стабільний дохід, вам потрібно зараз пройти якесь навчання. Або постійно розвиватися. Це ще карта може говорити про те, що, можливо, навіть вам навчати інших людей тим знанням, які ви здобули. Тобто через вішудху, через горлишка, це карта Ієрофанта, жреця, це якраз через горлишко ви отримувати будете свій основний дохід. Так що, якщо ви цим ще не займаєтесь, то вчіть інших людей. Це страхи, ограничення. Тобто ви, можливо, боїтеся нового розвитку. Ну, ви самі зараз бачите, наскільки швидко все змінюється. І люди, які от, говорящі голови, вони заробляють набагато більше, ніж люди, які там стидаються, такі відчувають, що я ще не готова. Тобто можна вмерти, знаєте, <laughs> вічним студентом і не бути готовим заробляти щось або створювати щось. Тому відкиньте це, це ваше попередження, не потрібно боятися, потрібно робити. Якщо ти зробиш щось неправильно, ти в слідуючий раз це переробиш і зробиш правильно. Варіант номер 2. <clears throat> Попередження для вас, хто вибрав другу колоду. У кожного своє попередження.
Тоже у вас таке попередження. Вам потрібно діяти, ви більш емоційна людина, ви більше, знаєте, любите комфорт, спокій, можливо, випити рюмочку. Така ситуація, романтик, таке спокій і умиротворення. Но вам потрібно дуже швидко діяти, приймати рішення і робити якісь дії. Тобто, можливо, кудись поїхати, можливо, ще щось зробити. І робити це з людьми, які це все вміють робити. Тройка кубків – це команда єдиномишленників. Тобто діяти швидко, швидко, разом зі своїми знайомими. У вас відкривається вікно можливостей. І якщо ви не вскочите зараз в цей паровоз, ви можете просто проїхати свою зупинку і коли ви будете там слідуючий раз, вам дадуть це вікно можливостей, можливо, років через 7, можливо, через 10. Ніхто не знає. Тому давайте поспішайте, щось робіть, і прийде і допомога, і можливості прийдуть. Тобто не сидіть на попі ровно, а дійте. Це для вас попередження. Якщо зараз нічого не зробите для себе, то слідуюче вікно можливостей, хто зна коли відкриється. Попередження, варіант номер 3. Такий цікавий варіант. Карта помірності. Не поспішайте. Остановіться, огляніться. Це архангел Михаїл. Тобто, можливо, це ваш янгел-охоронець, який говорить: не поспішайте або поспішайте медленно. Ви зараз, можливо, відчуваєте себе жертвою, що світ несправедливий, що я щось не бачу, щось не розумію, щось у мене не так виходить. Можливо, це розплата за щось. Тому що слідуюча карта в нас паж кубків, то ви просто знаходитесь в якомусь такому емоційному стані, і за цього ви просто не бачите те, що вам потрібно побачити. Туз жезлов говорить про те, що це можливості, які прийдуть до вас, янгол-охоронець вам їх надасть. Просто зараз не час, зараз ви їх не бачите. Можливо, вам потрібно по пажу кубків, це як, знаєте, навчання, да? Чомусь навчитися, щось узнати, щось для себе вияснити, прояснити. І тоді ви побачите, тоді у вас будуть зміни. Тобто до вас прийде діло, попередження, да? Зараз не поспішайте, трохи пізніше до вас прийде Можливо, ідея, тому що туз жезлов — це, можливо, навіть ідея, можливо, якесь предложення, можливість, да, від якої ви не відмовитесь. І це карта світу, яка переверне ваш світ. Або вам потрібно буде кудись їхати, щоб щось змінити в своєму житті. Це також переїзд, це получення наслідства. Це, ну, знаєте, коли ви ухажуєте за кимсь, відчуваєте себе жертвою, а потім, коли ви становитесь вільною людиною, перед вами відкриваються всі горизонти. Тобто тут це серйозне попередження, яке я зараз не можу прояснити, так як це загальне ворожіння, і його потрібно дивитися більш детально для кожної людини окремо. Тобто тут будуть у вас можливості, які вас виведуть на новий шлях, я би так сказала, тому хватайте їх і йдіть в свій путь. І попередження, варіант номер 4. А тут важкий варіант попередження. Про що він говорить? Карта бідності, нещастя. А можливо, уход за стариками, а можливо, ви захворієте, можливо, потеря дома. Мрії. Або ви чекаєте цієї ситуації, або, ну, тут три карти треба дивитись, да? Таке відчуття, що ви від чогось ховаєтесь, тому що ви бережете свій простір, ви нікого в нього не пускаєте, ви замкнулися і тримаєте все в собі. Це таке, ну, потрібно вам виходити до людей. Вам потрібні единомышленники, помощники, тобто люди, які вам будуть допомагати. І разом ви здолаєте оцю неприємність. Тобто, якщо ви захворіли, не сидіть вдома, не мрійте про чудеса, ідіть в люди, вам допоможуть. Якщо ви поранені, також, да, ідіть в люди, вам допоможуть. Тобто для вас спасіння – це не ваші думки, а люди, які навкруги вас. І юридично обов'язково потрібно буде зафіксувати це юридично, тому що це карта правосуддя, документи повинні бути. Тобто, якщо ви лежите в лікарні, обов'язково повинні бути документи, тому що вони в майбутньому вам дуже допоможуть. Або якщо ви оплачуєте чиєсь лікування, збережіть ці документи, вони вам допоможуть. Тобто, таким чином все должно бути офіційно. Тому що щось должно бути ще по-іншому. Зараз карта про це не говорить, це при особистому ворожінні. Отаке попередження для вас, дорогенькі мої.
Дай Бог, ви справитесь, ви його отримали.